Сьогодні в нас відео на топову бензопилу фірми Kraissmann. Це модель KS 250, і це так, це не розробка фірми Kraissmann, це копія штіля 250-го. Але ця пилочка найпопулярніша і має найбільше продажів серед усіх пилок фірми Kraissmann. Бо вона не поступається нічим 250-му штілю, тільки має інший колір. А так пилка, щоб ви зрозуміли, ось я вам все покажу. Цією пилою я вже пиляв, це не нова пилка, нових у нас вистачає. Ось позаду багато пилок, в ящиках багато лежить. Це все Крайсмани KS 250. Ми їх беремо постійно, бо дуже-дуже багато їх замовляють. Кожного дня може відправлятись там 10-15 штук, інколи 5, ну беруть їх дуже багато. Є в ній один мінус – це довжина шини. В комплектації чомусь виробник поклав шини на 45 см. А всі питають, щоб шинка була 35-та. Але, на жаль, в комплектації йде 45-та, зате є два ланцюги. В комплектації не один, а два ланцюги йде. Також в комплектації є чохол на шину, ключі для зборки, бутилка для змішування бензина з маслом та інструкція на українській мові. Гарантія на цю пилочку один рік, вона офіційна, сервісні центри в Україні є, тобто все заповнюється і пилочка вам відправляється вже з заповненим гарантійним талоном. Давайте я відкрию кришку, щоб ви могли подивитись, як вона виглядає під кришкою. Ось так, може в кого був 250 штіль, також можете подивитись, що це повністю копія, побудова, конструкція повністю, ось сапун іде з бака. Це повністю копія 250-го штіля. Всі запчастини, щеплення, поршньова, там зірочки, все це підходить з 250-го штіля. Якщо ви натрапили на це відео, так, ви можете розглянути ось цю пилочку, я хоч покручу вам, щоб ви могли побачити, що буває таке в продажі, як копія штіля. Це не якась там дешева підробка, це якісний інструмент, який буде працювати вам не один рік. Я вже знімав відео, як вона пиляє там соснові колоди, привезли дуба, будемо знімати, як вона пиляє дуба. Ну а поки у нас такий невеличкий візуальний огляд, можливо, когось вона зацікавить. Якщо ви хочете купити таку пилочку саме в нас, так, ви можете її замовити за номером телефону, який бачите під відео. Також можна перейти за посиланням під відео на наш сайт і залишити замовлення на сайті. А хто не підписаний на наш канал, обов'язково підписуйтесь, бо будемо знімати ще багато відео про бензопили. Є ось у нас ще копія 381-го штіля, 180-го, там також будуть цікаві відео. Тому хто не підписався, обов'язково підписуйтесь.